Розв'язуємо задачі на радіоактивність. Я вважаю, що ви вже параграф прочитали і, відповідно, знаєте, що радіоактивність – це спосіб ядра випускати елементарні частинки. Елементарні частинки, які може випустити ядро, є трьох типів. Це в нас альфа-частинка, бета-частинка та гамма-промені або гамма-частинка. Альфа-частинка – це е, ядро атому гелію. Гелій два чотири. Бета-частинка – це в нас електрон. Так як спочатку назвали цю частинку бета-частинкою, а потім вже дізналися, що це електрон. В електрона зарядове число мінус один, тому що він має негативний заряд. Маса електрона нуль, тому що його маса в тисячу разів більша за, ой, менша, менша за масу протона. Тому ця маса практично не впливає на ядерну реакцію. І гамма-частина, гамма-част-, гамма-промінь або гамма-частинка – це електромагнітна хвиля високої частоти. Тепер розв'язуємо з вами задачу. Починаємо з першої, номер чотирнадцять дев'ятнадцять. Ядро якого елемента утвориться після бета-розпаду ядра атома радію вісімдесят вісім двісті двадцять п'ять. Значить, записуємо радій вісімдесят вісім двісті двадцять п'ять, вісімдесят вісім двісті двадцять п'ять, це в нас номер чотирнадцять дев'ятнадцять. І ця частинка, тобто ядро атому радію, ядро якого елемента утворилося після бета-розпаду ядро, ядра атому радію. Це ядро випускає бета-частинку мінус один, нуль, і яка частинка утвориться. Для цього ми використовуємо з вами правило, в якому пам'ятаємо, що має внаслідок ядерної реакції зберегтися як заряд, так і масове число. І тому ми дивимося до взаємодії. Зарядове число було вісімдесят вісім, значить і після взаємодії зарядове число має залишитися вісімдесят вісім. А значить, у нас зарядове число елемента буде вісімдесят дев'ять, тому що вісімдесят дев'ять мінус один буде вісімдесят вісім. Дивимося атомну масу. До взаємодії було двісті двадцять п'ять, після взаємодії, так як бета-частинка атомної маси практично немає, тому ми тут запишемо те саме число двісті двадцять п'ять. І тепер, для того, щоб визначити, яка це частинка, ми з вами дивимося на зарядове число, відкриваємо таблицю Менделєєва, знаходимо порядковий номер вісімдесят дев'ять І бачимо, ну, перед тим, як побачити, його треба ще знайти. Так, вісімдесят дев'ять, ось. Це у нас актиній. Звертаю вашу увагу, атомна маса може відрізнятися, тому що внаслідок радіоактивного розпаду може утворитися ізотоп, якого атомна маса відрізняється. Але це все рівно буде актиній, порядковий номер вісімдесят дев'ять. Отак і записуємо актиній. Наступна задача. Наступна задача номер чотирнадцять двадцять три. чотирнадцять двадцять три. Радіоактивне ядро атома уран дев'яносто два двісті тридцять три зазнало альфа-розпаду. Ядро якого елемента утворилося? Уран дев'яносто два двісті тридцять три, уран дев'яносто два двісті тридцять три випустило альфа-частинку, альфа-частинка два чотири. Внаслідок цього утворився якийсь елемент. І так дивимося. До взаємодії зарядове число було дев'яносто два, значить після взаємодії в сумі теж має вийти дев'яносто два. Тобто тут буде дев'яносто. Зверху атомна маса двісті тридцять три, альфа-частинку чотири частинок забрала, значить залишилося двісті двадцять дев'ять. І пригадуємо, що для того, щоб подивитись, яка це буде частинка, ми дивимося на порядковий номер дев'яносто. Знаходимо і бачимо, що це буде торій. Торій тут у нас двісті тридцять два, але в нас вийшло, вийшов ізотоп. Торій. Наступна задача. Ще раз повторюю, атомна маса може відрізнятися. Номер чотирнадцять двадцять шість. Напишіть реакцію альфа-розпаду ядра урану двісті тридцять вісім. Уран двісті тридцять вісім. Так як у нас уже назва дана частинки, ми маємо її порядковий номер подивитися в збірнику задач в таблиці Менделєєва. Уран, його порядковий номер дев'яносто два. Дописуємо. Утворився альфа-розпад. Ще раз подивимося, де воно там у нас. двадцять шоста задача. Альфа-розпад.
Тобто випустив альфа-частинку два, чотири і плюс. Обраховуємо. До взаємодії дев'яносто два був зарядове число, після взаємодії теж має вийти дев'яносто два. В сумі дев'яносто два. Атомна маса двісті тридцять вісім була, чотири забрала альфа-частинки, залишилося двісті тридцять чотири. І тепер пригадуємо, що для того, щоб визначити, яка це частинка, ми дивимося на порядковий номер дев'яносто. А перед цим, мабуть, був такий самий порядковий номер торій. Але ви також бачите, що утворився ізотоп. Атомні маси їхні відрізняються. Наступна задача чотирнадцять тридцять. чотирнадцять тридцять. Ядро радіоактивного атома торій двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Зразу напишу. Торій двісті двадцять дев'ять дев'яносто зазнав, а перетворився на ядро атома бісмуту вісімдесят три двісті дев'ять. Утворився бісмут вісімдесят три двісті дев'ять. Так. Скільки відбулося альфа і бета розпадів? Тобто в нас утворилось ядро бісмуту плюс невідома кількість. Давайте його позначимо невідому кількість як х. Невідома кількість альфа-частинок утворилася. Альфа двадцять два, чотири і плюс невідома кількість бета-частинок. Мінус один, нуль. Скільки бета-частинок, давайте запишемо y. І тепер для того, щоб розв'язати це рівняння нам і знайти ці частинки, ми знову з вами звертаємося до того самого, що внаслідок взаємодії у нас зарядове число не змінюється, тобто я можу записати знизу рівняння, яке в нас вийде. До взаємодії зарядове число було дев'яносто, а після взаємодії вісімдесят три плюс незрозуміло скільки альфа-частинок, тобто х помножити на два, і плюс незрозуміло скільки бета-частинок, y помножити на мінус один. Те саме можемо записати для атомних мас. двісті двадцять дев'ять. Тут у нас двісті дев'ять плюс х помножити на чотири і плюс y помножити на нуль. І якщо ми подивимося на два цих рівняння, тут, відповідно, буде дорівнює стояти, то ми бачимо, що внизу в нас є дві змінні x і y, але зверху, так як заряд, атомна маса електрона практично рівна нулю, то ми з вами бачимо, що верхнє рівняння можемо записати та його розв'язати. Ну і давайте запишемо. Я пишу тут його збоку, ви можете писати знизу. двісті двадцять дев'ять дорівнює двісті дев'ять плюс х помножити на чотири. Із цього рівняння я можу легко знайти х. Х дорівнює двісті двадцять дев'ять мінус двісті дев'ять розділити на чотири. Х дорівнює двадцять ділимо на чотири буде рівне п'яти. Тобто у нас буде п'ять альфа-розпадів. І тепер ми можемо з вами розв'язати друге рівняння. дев'яносто дорівнює вісімдесят три плюс замість х я вже знаю, що в мене п'ять альфа-розпадів. п'ять помножити на два плюс або мінус y. Так як у нас мінус один помножити на y, це буде мінус y. І виходить, переношу y ліворуч, а все решта праворуч, вісімдесят три плюс десять мінус дев'яносто, і це буде три. Тобто буде п'ять альфа-розпадів і три бета-розпади. Можемо це записати все в рядочок і перевірити ще раз. Торій дев'яносто, двісті двадцять дев'ять, утворюється бісмут вісімдесят три, двісті дев'ять, плюс п'ять альфа-розпадів два, чотири і плюс три бета-розпади мінус один, нуль. Давайте перевіримо. п'ять помножити на чотири – двадцять, двадцять плюс двадцять дев'ять, ой, плюс двісті дев'ять буде двісті двадцять дев'ять. І ліворуч таке саме число. Перевіряємо внизу. вісімдесят три плюс п'ять помножити на два – десять, це в нас дев'яносто три, і плюс три помножити на мінус один, тобто мінус три. дев'яносто три мінус три буде дев'яносто. Те саме, що ліворуч. Задачі розв'язані. Про те, чи ви дивилися відео, я буду судити з того, чи виконаєте ви номер чотирнадцять двадцять, який вам буде додому також. Тобто, якщо ви розв'язуєте номер чотирнадцять двадцять, я точно буду знати, що ви відео дивилися і по ньому, відповідно, працювали. Дякую за увагу. Працюйте!